Всім хай! DJI завжди вміє зробити комплектацію з коробки. Але цього разу це просто вау! І ось ми дістаємо саму камеру DJI Osmo Pocket 3. Ви знаєте, вона маленька, але досить важка, відчувається якість. І так, тепер витягуємо з кейсу Battery Handle, ручка з акумулятором. І ви знаєте, це не просто тримач, це ще 1,5 години роботи вашої камери. Так, що тут таке маленьке завалялось? А це, друзі, мікрофон DJI Mic 2. Це один із найзручніших мікрофонів для влогів, який йде в комплекті. Міні-штатив. Ну а це в нас перехідник на штатив з додатковою функцією зарядки. І так, кабель для самої зарядки USB тип C на тип C. Тут у нас ремінець для перенесення самої камери та безпеки. Так, і наступний лут — це Dead Cat для мікрофона. Силікагель. Ну і, друзі, погляньте, ширококутна лінза, яка зробить ваші відео більш об'ємними і захопить в камеру більше інформації. Це 0,75 на 15 мм. Магніт для кріплення мікрофона до будь-якої металевої поверхні. Він виглядає ось так.
Кейс для самої камери, в якому буде зручно переносити камеру. Також він багатофункціональний. До нього можна почепити ширококутну лінзу, також фільтр Black Pro Mist і мікрофон DJI Mic 2. Ось таким чином. Давайте з вами спробуємо, як працює магніт всередині самого кейсу. Ну і тепер покладемо з вами камеру. Це просто вау. Зацініть, будь ласка, якість самого кейсу. Дуже схожі на шкіру, але це пластик. Але мега приємні відчуття. Так, тут більше нічого немає, все. Я вже потримав її в руках декілька хвилин і розумію, це інструмент. Не забавка, а справжній інструмент для творців контенту. Маленька, але як щось професійне. І вона просто просить: візьми і знімай. Що вона реально вміє, я вже трохи протестував і, чесно, такого не очікував. Не пропустіть. В наступній серії ви побачите всі функції в реальних умовах. Друзі, підписуйтесь на мій канал PetrivREC. І далі я вам покажу, на що ця малеча здатна. А в коментарях, будь ласка, напишіть, що протестувати першим.